Поколювання, оніміння або повзання мурашок в кінцівках виникають спонтанно і непокоїть вас? Спеціальний комплекс активних речовин Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Долгіт Антиневро сприяє поверненню до звичних справ без поколювання і оніміння в кінцівках. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Яке в нас може бути майбутнє? У війні, у вогні, серед непохитних людей, які роблять великі речі. Майбутнє з такими людьми тільки світле.
Лакалут – 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу.
Спека на НТН.
Алоха!
Гаваї не для слабаків.
Палкі детективні розслідування на свіжому повітрі.
Я намагався зламати його, зрозуміти хід його думок. Ось це робота поліцейського. А ти ледь не скинув його з даху.
На Гаваях цілющий кисень, ти не знав?
Спецзагін гавайської поліції. Гаваї 5-0.
Чудовий удар з правої.
Та так, легкий ляпас.
Сьогодні о 13:30.
Прокуратура. Слідчий Головін.
Слідча Ликова, слідча Гончарова.
Слідчий Нікішов.
З цього моменту питання ставимо тільки ми.
Всі найкращі слідчі речдоку.
Я ніколи не помиляюсь.
Тепер на НТН.
Навіщо треба було вішатись у свого хлопця на подвір'ї? То на розкопі забрав ніж урки. Навіщо вам одяг вбитого?
Дитина п'ятирічна де? Ти хоч розумієш, що зараз кожна хвилина важлива?
Речдок. Велика справа.
Винні сядуть.
Сьогодні о 17:30.
Вина Елспета.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Вона не напарниця.
Насолоджуйся смачними лимонадами, в яких ми поєднали натуральні грузинські соки та природну мінеральну воду Боржомі. Спробуй справжні грузинські лимонади тільки від Боржомі. Лімонаті від Боржомі. 100% натуральні.
Докучливі судоми турбують вночі. Це болісно і може постійно повторюватись. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Танцюють пси щосереди о 20:00.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу.
Толік, стережи.
Чіпстерс – це смачно.
Героїчний Кріс Пратт, брутальний Мел Гібсон, смішний Едді Мерфі та Саша Барон Коен. Дивись українською із власною озвучкою на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Здорові ноги одразу впізнаєш. Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Прийом Детралекс 1000 мг допомагає полегшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс. Рекомендована тривалість лікування до 3 місяців.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Світ ТВ представляє Майнкрафт.
Чарівний світ, де все, що ти уявляєш, стає справжнім. За умови, що все це можна збудувати з блоків.
Кубічний світ не такий веселий, як може здатися, особливо коли наближається велика загроза.
Темні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне.
Не пропусти кінофеномен Майнкрафт. Дивись новинки на Світ ТВ.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся. Досягай. Відновлюйся. З правильною водою. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Це ФБР.
ФБР.
Коли ти і мисливець, і мішень, маєш залишитися цілеспрямованим, неушкодженим і, головне,
Моя дитина загинула. Краще б я померла з ним.
Людиною.
Я знаю, що вона відчувала.
Співчуття – це важлива річ, але болісна.
Дивіться на НТН.
Ти боєць. Якщо ви так вважаєте, ви зможете через це пройти. Я знаю, що зараз ви так не думаєте, але зможете.
Детективний серіал ФБР у будні о 19:20.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Серцем історії пульсує життя, відчуй Києва.
На цьому райському острові відбуваються страшні речі. У тропічну спеку і вдень, і вночі інспекторам доводиться працювати.
Будемо вважати це доказом.
Смерть у раю. Сьогодні об 11:30.
Важко вставати, біль сковує коліна.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю. Запитуйте акційний набір Долгіт крем 150 грамів разом з Долгіт крем 50 грамів у подарунок в аптеках. Аптека доброго дня, 1СА аптека та аптека ДС.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer. Red Bull надає крила.
Тренуюсь багато, нема результату.
Каблучка застрягла. І ноги набрякли.
Невже целюліт? А джинси стали малі.
Спробуй Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Купуйте Гідробаланс та Гідробаланс Слім зі знижкою 20% в аптеках Аптека Доброго дня, 1СА Аптека та Аптека ДС.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за 6 тижнів і на 100% міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором: кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем. Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся. Досягай. Відновлюйся. З правильною водою. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Щоб працювати у морській поліції,
У вас міцні нерви, якщо наважились сюди прийти.
Потрібно бути готовим йти на ризик.
Це моя робота. Підставляти свою голову сміливо.
Або безумне.
Вміти виходити за межі звичної логіки.
Навіщо комусь лишати голку у сіні? Можливо, диверсія, аби отримати щось цінне.
Та діяти так, наче не існує жодних перешкод.
Я маю право зламати ці двері і все, що мені заважатиме.
Детективний серіал NCIS «Полювання на вбивцю» у будні о 21-й.
Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Круті поліцейські.
Я хочу навідати декого.
Краще викликати підкріплення.
Ти і будеш підкріпленням.
Як же я його ненавиджу!
Палкі розслідування.
Не тицяй в мене пальцем. Можливо, я тобі не подобаюся, але ми напарники.
Так, ти мені не подобаєшся.
Пристрасний детективний серіал «Гаваї 5.0» на НТН.
Як ти?
Не лізь.
Гаразд.
Давай помовчимо.
Зараз чи взагалі?
І зараз, і взагалі.
Сьогодні о 13:30.
Участь. Це допоможе?
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі NBA, Формула 1, UFC та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.
Red Bull надає крила.
Що відбудеться з тілом та розумом, коли ви опинитесь в лещатах стихій? Чи здатні ви заради порятунку пробудити власні хижі інстинкти? Будні о 21:50. Гра на виживання. Тільки на Мега.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Світ ТВ представляє Майнкрафт.
Чарівний світ, де все, що ти уявляєш, стає справжнім. За умови, що все це можна збудувати з блоків.
Кубічний світ не такий веселий, як може здатися, особливо коли наближається велика загроза.
Темні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне.
Не пропусти кінофеномен Майнкрафт. Дивись новинки на Світ ТВ.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес — захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Фармадол Макс — невідкладне лікування головного болю.
Це ФБР.
ФБР.
Коли ти і мисливець, і мішень, маєш залишитися цілеспрямованим, неушкодженим і, головне,
Моя дитина загинула. Краще б я померла з ним.
Людиною.
Я знаю, що вона відчувала.
Співчуття — це важлива річ, але болісна.
Дивіться на НТН.
Ти боєць. Якщо ви так вважаєте, ви зможете через це пройти. Я знаю, що зараз ви так не думаєте, але зможете.
Детективний серіал ФБР у будні о 19:20.
Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Що це? А це що?
І що це може бути?
Поки відповіді в мене немає.
Іноді маленька річ Може стати початком великої справи.
На, додай до справи.
Алло, міліція. Ой, матінко, приїжджайте.
Речдок. Велика справа. Сьогодні о 17:30.
Ні. Вибачте, я його не знаю.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Танцюють пси щосереди о 20:00.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що?
Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу.
Толік, стережи.
Чіпстерс – це смачно.
Важко вставати, біль сковує коліна.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю. Запитуйте акційний набір Долгіт крем 150 грамів разом з Долгіт крем 50 грамів у подарунок в аптеках. Аптека доброго дня, 1СА аптека та аптека ДС.
Привіт, малеча! Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак. Лакалут – 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс – дія, яку відчуваєш одразу.
Тривожні ночі, постійна втома, відчуття, ніби ви втрачаєте контроль над власним життям. Справжнє випробування для нервової системи. Усе це впливає на ваше тіло, на ваш розум, на ваше життя.
Для мене Гепаргін Нейро став підтримкою.
Формула Гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Від Фармак.
Бачиш?
Бачу.
А грибок на них бачиш?
Ні, не бачу.
От бачиш.
Ридоміл Голд Р. Формула улюбленого фунгіциду.
На цьому райському острові відбуваються страшні речі. У тропічну спеку і вдень, і вночі інспекторам доводиться працювати.
Будемо вважати це доказом.
Смерть у раю. Сьогодні об 11:30. Спека на НТН.
Алоха!
Гаваї не для слабаків.
Палкі детективні розслідування на свіжому повітрі.
Я намагався зламати його, зрозуміти хід його думок. Ось це робота поліцейського. А ти ледь не скинув його з даху.
На Гаваях цілющий кисень, ти не знав?
Спецзагін гавайської поліції. Гаваї 5-0.
Чудовий удар з правої.
Та так, легкий ляпас.
Сьогодні о 13:30.
Ми досі говоримо про це?